Сьогодні анонсуємо подію, яка відбудеться тут, у Золочівському замку, двадцять дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, а саме відкриття підземель Золочівського замку. Загалом цей рік для нас є дуже знаковий. Нашому довголітньому директорові Борису Григоровичу Возницькому виповнилося б дев'яносто. І якби не цей трагічний випадок у травні дві тисячі дванадцятого року на трасі Львів-Золочів, ми впевнені, що він і досі був би з нами. А ще у цьому році виповнюється тридцять років з часу передачі Золочівського замку на реставрацію під опіку Бориса Григоровича. Отож, відкриття музейної експозиції «Архітектурні фрагменти і світло старого Львова» приурочене саме пам'яті Бориса Григоровича Возницького. Про наші підземелля говорили вже давно, але сьогодні ми нарешті дійшли до їх відкриття. Загалом підземелля замків завжди використовувалися для збереження харчів. Так і у нас. Навіть у часи, коли тут була тюрма, підземелля також використовували як склад продуктів. Останнім часом, коли у Золочівському замку було профтехучилище, частину підземель використали як котельню. Підземелля Золочівського замку – це чотири великі відсіки і по центру так звана шия. В одному з відсіків поставили котли. Вони обігрівали весь комплекс замку, в іншому тримали вугілля. Сліди цього вугілля ще й досі залишилися на склепіннях замкового підземелля. Іншу частину використовували для потреб громадського харчування цілого району. Великі бетоновані чани стояли у цих підземеллях, де квасили огірки і капусту. На початку дев'яностих років нам вдалося очистити ці підземелля. І тут не обійшлося без допомоги золочівців. Світлої пам'яті директор цукрового заводу Володимир Юрійович Загакайло надав неоціненну допомогу. Його бригада різала ці котли, розбивала ці бетоновані чани, а далі вже працювали солдати. Був дуже цікавий випадок, і це було весною дев'яносто першого року. Місцева військова частина дістала вказівку перерахувати у якийсь партійний фонд, а це було ще до сумнозвісного ге ка че пе, тисячу карбованців тодішніх. На той час це було надскладне завдання, тому що ніхто в Золочеві вже не хотів перераховувати гроші у якісь там міфічні фонди. І тоді вони звернулися до Бориса Григоровича, погоджувалися на будь-яку роботу, аби отримати, аби виконати це розпорядження. І ми їм запропонували очистити підземелля.
Якби нам довелося в інший спосіб цю роботу робити, потратили б не одну тисячу тодішніх карбованців, а так вийшли з цієї ситуації. А бетоновані чани виносили вже рухівці, а у дворі ще довго стояв запах квашених огірків і капусти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Борис Григорович Возницький перевіз до підземель Золочівського замку архітектурні фрагменти декору львівських кам'яниць п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. До цього часу вони зберігалися у дворі Львівської картинної тоді ще галереї. Їх почали збирати поціновувачі Львова ще у кінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століть. На думку Бориса Григоровича, тут їм буде найкомфортніше. Тут вони будуть захищені від дощів, від морозів, а також від вандалізму людської байдужості. У вільну хвилину, яка траплялася дуже рідко, Борис Григорович почав монтувати тут експозицію. А закінчувати нам довелося вже без нього. І це було дуже відповідально. Ми намагалися вгадувати його думки. Сьогодні нашу роботу будуть оцінювати вже відвідувачі. Колись Борис Григорович говорив: «Моє завдання – зберегти твори мистецтва, а досліджувати будуть їх вже наступні покоління». Тож від сьогодні відвідувачі зможуть мати доступ, а також дослідники до цих дивовижних пам'яток, врятованих нашими попередниками. Сьогодні лише про декілька з них і поетичними рядками. Піти неквапно Львова вуличками, немов завислого у мряці дня, коли чіткі втрачає грані камінь, піти собі неквапом, навмання, коли ніщо тут не впадає в вічі, а радше відступає вглиб сторіч, не похваляється, а просто кличе образотворчій сірості навстріч. Колись, колись то Львів був молодим, от і плекав звичаєм стародавніх свій виноград, він душу молодив, були ж і тут гуляки непоправні. Свій виноград тут нині дивина, лиш випадком озветься давнина, у витку лозу плекає кам'яниця. Вже гроно марить келихом важким, уже йому дзвінка гостина сниться. Колись, колись то Львів був молодим. Понад бруківкою, у полиску сталевім, над містом лева, де громадою зійшлись і стали в камені, хто де понад сто левів. Обличчя дивне, з допожежного ще Львова, з тягою чорною, мов спогад, тінь од нього. Про що спогадує фрагмент середньовіччя у тінь вкарбовано від дивного обличчя? Ці поетичні рядки належать перу львівського поета Андрія Содомори і зібрані у поетичній збірці «Наодинці зі Львовом».